Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого транспортного засобу порушує правила у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій червоного автомобіля. 2. Водій трактора. 3. Обоє порушують. Та 4. Обоє не порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два транспортні засоби на ній. Давайте розберемо дії водіїв та визначимо, хто ж з них порушує правила. Розпочнемо з водія трактора. Він їде собі спокійнісінько прямо. Але зверніть увагу на те, що водій трактора рухається у лівій смузі по дорозі, що має по дві смуги для руху у одному напрямку. Згідно до пункту 11.7, транспортні засоби, швидкість руху яких не має перевищувати 40 км на годину, повинні рухатися якомога ближче до правого краю проїзної частини, окрім випадків, коли виконується обгін, об'їзд або перестроювання перед поворотом чи розворотом. На нашому тракторі ми можемо бачити знак обмеження швидкості з числом 30. Це означає, що транспортний засіб не може рухатися зі швидкістю більше зазначеної. Тобто водій трактора може виїжджати на ліву смугу перед поворотом ліворуч чи об'їздом, але на нашому малюнку видно, що трактор просто рухається собі прямо. І це є порушенням. Тепер давайте перейдемо до водія червоного легкового автомобіля. Він має намір обігнати трактор попереду і увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. Як ми вже зазначали, дорога має по дві смуги для руху в одному напрямку, і згідно до пункту 11.4 правил дорожнього руху, на дорогах з двостороннім рухом, що мають мінімум дві смуги для руху в одному напрямку, заборонено виїжджати на зустрічну смугу. От і виходить, що у зображеній ситуації обидва водії порушують правила. Я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Вона буде з теми регулювання дорожнього руху. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів.
Ну а запитання звучить так. Водій якого автомобіля може проїхати перехрестя при даному сигналі? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водії жовтої та синьої автівок. 2. Жовтої та зеленої. 3. Зеленої та червоної. 4. Лише водієві жовтої. 5. Лише водієві червоної. Та 6. Лише водієві синього автомобіля. А напишіть, будь ласка, вашу відповідь, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарі. Також я дуже попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 автомобілі. Зелений повертає праворуч, жовтий та червоний – ліворуч, а синій проїжджає прямо. Перехрестя, як ми можемо бачити, є регульованим і порядок руху на ньому визначається сигналом регулювальника. Регулювальник стоїть на перехресті з руками витягнутими в сторони. Значення даного сигналу ми з вами знайдемо в пункті 8.8 правил дорожнього руху. Тут сказано, що при такому сигналі зі сторони правого та лівого боків дозволяється рух трамвая прямо, а нерейковим транспортним засобам прямо та праворуч. А от з боку грудей та спини рух усіх транспортних засобів та пішоходів забороняється. Таким чином, водіям жовтого та зеленого автомобілів забороняється рух в будь-якому напрямку. Водіям червоної та синьої автівок можна проїхати прямо та повернути праворуч. Оскільки водій червоного автомобіля має намір повернути ліворуч, то йому слід зачекати іншого сигналу. Ну і єдиний, хто може продовжити рух у цій ситуації, це водій жовтого автомобіля, який має намір проїхати прямо. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 6. Ну що, сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. За якою траєкторією дозволяється заїхати на парковку водієві сірого автомобіля? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. 1. За траєкторією А. 2. За траєкторією Б. 3. Обидві траєкторії дозволені. Та 4. Обидві траєкторії заборонені.
Друзі, ще раз попрошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал, щоб не пропускати наступні задачки. Ну що ж, тепер до розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та сірий автомобіль на ній. Водій випадково проїхав поворот на місце для стоянки, і тепер йому пропонуються дві траєкторії, аби туди заїхати. Давайте розпочнемо з траєкторії А. Це розворот поза перехрестям. Ми бачимо, що траєкторія розвороту проходить відразу біля двох знаків, що попереджають про наближення до залізничного переїзду. Знак зверху – це 1.28 залізничний переїзд без шлагбауму, а той, що нижче, це 1.31.4 наближення до залізничного переїзду. Поза населеними пунктами він встановлюється за 150-300 метрів до самого переїзду. Так, розворот – це доволі таки небезпечний маневр, і певна річ, що він забороняється в деяких місцях, таких як, наприклад, залізничний переїзд. Але справа в тому, що розворот забороняється безпосередньо на залізничному переїзді, а на нашому зображенні до нього ще далеченько. Отож розвернутися так, як це зображено траєкторією А, не забороняється. Тепер щодо траєкторії Б. Вона включає заїзд на парковку з рухом заднім ходом перед цим. І відразу скажу, що такий маневр також дозволяється. Адже рухатися заднім ходом забороняється на перехресті. Але заїзд і виїзд з парковки – це не перехрестя, це прилегла до дороги територія. Тобто, проїхавши за траєкторією Б, водій сірого автомобіля правил не порушить. Як, власне, і проїхавши за траєкторією А. Отож я вітаю усіх, хто впорався із завданням та обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.